Я ось так сюди приєднаю на цей рядочок, навіть не на цей, а на попередній маркера, щоб ви не запутувались. Тобто в цьому рядочку ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків з накидом. А в цьому рядочку буде також сім стовпчиків з накидом, але є але. Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язую сьомий стовпчик. Якщо ви будете продовжувати на більший розмір, ви сюди пров'яжете восьмого стовпчика. А я його тут пропускаю. Тобто я сюди не додаю стовпчик з накидом, а зразу накидую і пров'язую один, два, три, чотири. Перший пишний стовпчик, повітряна петля. Тобто, бачите, у мене ось тут видно, що один стовпчик пропущений. один, два, три, чотири.